Ви дивитесь новини на каналі ОТБ. У студії для вас працюють Ірина Гнатюк та сурдоперекладач Моніка Соробей. Доброго вечора. Ми розкажемо про події, що привернули увагу наших кореспондентів. До Великодня має завершитися основний обсяг робіт із розмінування території біля 65-го арсеналу у Балаклії. Піротехніками Держслужби з надзвичайних ситуацій вже вилучено понад 26 тисяч боєприпасів. Вони передані Міністерству оборони України. Тим часом мешканці Балаклії досі оговтуються від подій, що сталися в ніч на 23 березня.
Сьогодні у Балаклії активно відновлюється житло у багатоквартирних будинках. Лагодяться, а то й повністю заново робляться дахи, замінюються вікна та двері. Любов Ткаченко розповіла, що роботою відновлювальних бригад мешканці будинків задоволені. Однак надалі для будівельників залишається ще багато роботи.
Ну, я б дуже хотіла, конечно, обратить внимание на наш дом, вот это вот Петрусенко 3, квартира 10. Він увесь в тріщинах. Ну, наверное, ж бой приймав самий перший. Ага, ну, я б хотіла, конечно, щоб віднеслись з уваженням і нам його втеплили, щоб же ж оті тріщини не розповзалися.
Чимало мешканців багатоквартирних будинків переймаються тим, чи будуть компенсувати пошкодження від потрапляння вибухонебезпечних предметів всередині квартир. Мовляв, ширяться чутки про обов'язкові грошові компенсації.
Вот мы пострадали, конечно, и окна повыпадали. У меня линолеум повредился, стол повредился. Но, говорят, это не будут компенсировать. Хотя мы все слышали, что как бы должны по 20 тысяч гривен каждому жителю Балаклеи пострадавшему. Ну, не слышно. Только вот окна сегодня будут ставить, и все.
Тим часом мешканці бараків тимчасового житла та жителі приватного сектора про грошові компенсації пошкоджень не чули. Літні люди спостерігають, як будівельники лагодять дахи.
А внутри никто ничего не чешется, ничего не делает. А у нас у всех дурдом. Потолки вообще поотвалились все. Стены лопнули. Вот с асфальта у меня стена лопнула, у меня окно провалилось. Не знаю, когда буду делать, ничего не понятно.
Сьогодні поставлено завдання до Великодня відновити покрівлі багатоповерхових будинків, вставити вікна, вхідні двері, щоб люди могли нормально жити, говорить голова Балаклійської райдержадміністрації. Працюють близько півтисячі будівельників, залучено 16 підрядних організацій з усієї області. Працюють без вихідних. Тож на сьогодні 60% покрівель відремонтовано, замінено 62% вікон. Щодо приватного сектору, то наразі спеціальні комісії обходять помешкання та підраховують збитки, каже Степан Масельський.
По приватному сектору у нас 228 дуже пошкоджених будинків, порядка півтисячі середньої пошкодженості і около 800 незначні пошкодження. Тобто більше тисячі, 1500 пошкоджень приватному сектору, і ми повинні дуже Уважно підійти до кожного пошкодження.
Наразі готується подання до Кабінету міністрів щодо відшкодування вартості пошкоджених будинків, повідомив Степан Масельський. Йдеться про те, щоб люди могли придбати собі житло. Мовляв, 27 родин сьогодні мешкають у готелях, бо їхнє житло відновленню не підлягає. Тож на сьогодні не до внутрішніх робіт, наголошує голова району.
Внутрішнє буде йти другим етапом. Зараз закритий периметр.
Тим часом люди в Балаклії починають обробляти городи, тривають весняні польові роботи. Як кажуть працівники служби із надзвичайних ситуацій, території, очищені від вибухонебезпечних предметів, уже обробляються фермерами.
Заявок щодо знаходження вибухонебезпечних предметів тих зон, які вже пройшли піротехніки ДСНС, на сьогоднішній день не надходило. Крім того, вибірково проводиться перевірка якості проведення розмінування. На цей час небезпечних залишків боєприпасів не знайдено.
Голова Держслужби із надзвичайних ситуацій разом із керівництвом району зустрілися із піротехніками, що розміновують території довкола арсеналу, і вручили їм грамоти та винагороди. Відзначені піротехніки говорять про ризик під час розмінування та радіють, що ніхто не постраждав.
Дуже густо було. Дуже. Якщо це викопано, ті боєприпаси, які заходили в землю, то викопували екскаватори. А всі, що були на поверхні, збиралися людьми руками і проводилось сортування і відправлення на технічну територію 65-го арсеналу.
Після Великодня робота з розмінування продовжиться у важкодоступних місцях, кажуть піротехніки. Також здійснюватиметься інформаційно-роз'яснювальна робота серед населення, особливо з дітьми шкільного віку, стосовно правил поведінки у разі виявлення вибухонебезпечних предметів. Світлана Маренич, Костянтин Ликов. Новини сьогодення.
На Харківщині меморіальна плита смертельно травмувала дитину. Сталося це у Краснограді, повідомляють в облуправлінні Нацполіції. Правоохоронці встановили, що мати гуляла з шестирічним сином у міському парку культури і відпочинку «Ювілейний». Тут розташовані меморіальні плити. Дитина підбігла до однієї з них та почала її розхитувати. Півтораметрова конструкція впала на хлопчика та придавила його. Події розглядають за двома статтями: умисне вбивство з позначкою «нещасний випадок» та службова недбалість. У підземку із гранатою. Сьогодні о 7:30 ранку працівники відділу поліції в метрополітені помітили у вестибюлі станції метро «Проспект Гагаріна» підозрілого чоловіка із сумкою. При перевірці правоохоронці виявили 3 гранати РГД та 3 запали до них. Власник, 28-річний житель Донецької області, пояснив, що їхав на риболовлю та збирався гранатами глушити рибу. Місце придбання боєприпасів встановлюється, речові докази вилучено та направлено на експертизу. Події розслідують за статтею «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 7 років.
Сховали за ошийником собаки. Харківські патрульні затримали молодиків із собакою, у якого за ошийником знайшли невідому речовину, схожу на наркотичну. Сталося це сьогодні вдень на проспекті Тракторобудівників, інформує патрульна поліція Харкова. Копи оформлювали порушення правил дорожнього руху. Поліцейські помітили неподалік двох перехожих, які гуляли із собакою, який щось уважно шукав у кущах. Потім чоловіки пішли до під'їзду будинку та не змогли потрапити до нього. Собака породи такса біг за громадянами. Патрульні звернули увагу, що за ошийником пса стирчить пакетик із білою речовиною. Що це таке, власники тварини пояснити не змогли. Поліцейські перевірили особи підозрілих чоловіків і встановили, що вони вже мали проблеми із законом та притягалися до кримінальної відповідальності. Тож патрульні викликали на місце слідчо-оперативну групу та співробітників Центру поводження із тваринами. Експерти вилучили невідому речовину, а чоловіків передали слідчим для з'ясування обставин події. Собаку забрали до притулку. Наприкінці квітня у Харкові запрацюють прозорі офіси. Їх відкриють у Шевченківському та Київському районах міста. Це центри надання соціальних послуг, що знаходяться в райдержадміністраціях, де вже працюють центри із надання адмінпослуг. Також тут можна буде отримати послуги пенсійного фонду та управління праці і соцзахисту. Загалом надаватись будуть понад 230 послуг, з яких 154 адміністративних та 82 соціального характеру. Для нових центрів у Київському і Шевченківському районах вже закупили спеціальне обладнання для видачі ID-карт. Також планують видавати й закордонні паспорти. Прозорий офіс у Шевченківському районі Харкова готується до відкриття. Приміщення майже повністю готові, залишилися тільки зовнішні оздоблювальні роботи та упорядкування території. Центри надання соціальних послуг «Прозорий офіс» розташовані у приміщеннях адміністрацій районів міста. Офіси передбачають не лише нові технології, а й комфорт для відвідувачів. Великі зали очікування, скляні двері у кабінетах, ліфти та пандуси для людей з обмеженими можливостями. У прозорих офісах надаватимуть понад 230 послуг по всіх видах і напрямках, включаючи також адміністративні послуги.
Программа нацелена на то, чтобы по каждой услуге было максимально комфортно работать оператору с заявителем. То есть есть подсказки, которые говорят ему, что нужно спросить, что нужно у него узнать. Показано, какие документы ему нужно взять у этого заявителя.
Центри працюватимуть за принципом єдиного вікна. Людина звертається спочатку на рецепцію, потім записується в електронну чергу і вже потім потрапляє до відповідного фахівця. Термінали тут передбачені для людей з інвалідністю. Необхідну інформацію зможуть отримати і люди з вадами зору. Шрифтом Брайля надруковані буклети з переліком послуг. Наприклад, в управлінні праці та соцзахисту населення Шевченківського району ось у цьому залі працюватиме понад 20 спеціалістів.
Здесь конкретно по приему будет работать 25 специалистов.
На каждого специалиста, на каждого посетителя отводится, ну, в среднем 20 минут. Но у нас посетители специфические, поэтому один будет 40, другой 10, ну, в среднем 20 минут. То есть, если мы так возьмем, это где-то до 20 человек в день на каждого специалиста. То есть пропускная способность, грубо говоря, 500 человек в день.
Відкриються прозорі офіси у 5 містах України у межах децентралізації. На цей проект у Харкові Кабмін спрямував 21 мільйон гривень. Сьогодні на місця передаються досить велика кількість послуг, зазначила губернатор Харківщини Юлія Світлична. Такі центри створюються для того, щоб людина могла отримати необхідну послугу якомога швидше.
Минимизировано общение со структурами и с органами госвласти для того, чтобы напрямую со специалистом можно было пообщаться, дать документы, сдать пакет и здесь же потом после минимального прохождения времени оформления услуги получить данную услугу.
Глава області також нагадала, що до вересня планується відкриття регіонального центру надання адміністративних та соціальних послуг, куди зможуть звертатися не тільки мешканці міста, а й області. А згодом планують, що центр зможе надавати послуги мешканцям і інших областей. Ірина Гнатюк, Олександр Сидоренко. Новини сьогодення. У харківському метро з'явилися інформаційні сітілайти. Сітілайти із схемами ліній метро і інформацію про міські пам'ятки почали встановлювати у підземних переходах харківського метрополітену. Як ідеться на сайті мерії, до кінця липня сітілайти прикрасять переходи всіх станцій метро. Поки ж дізнатися інформацію про те, як курсують поїзди метро, про пам'ятки архітектури, площі і парки можна у центрі міста. Почали із станції метро Площа Конституції, історичний музей вже оформили станцію метро Південний вокзал. Потім поступово сітілайти з'являться на всіх станціях Олексіївської, Холодногірсько-Заводської та Салтівської ліній. Це унікальний соціальний проєкт, свого роду навігатор. На кожному сітілайті є інформація і показчик до виходу, ближче до якого знаходиться, наприклад, один із пам'ятників або соборів, пояснили у мерії. Працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій отримали нове службове житло. Квартири розміщені на території однієї із пожежних частин Харкова. Окрім цього, 3 райони міста та один район області отримали нові пожежно-рятувальні автомобілі. Подробиці у наших кореспондентів.
Леонід Мазур, який працює рятувальником 12 років, вже розпланував ремонт у своїй двокімнатній службовій квартирі. На вирішення житлового питання дружина та 11-річний син Леоніда чекали кілька років. До цього сім'я постійно орендувала житло.
Ну, конечно, уже как бы пора обзавестись, как сказать, семейным гнездом. Может, еще будем думать заводить ребенка еще. Уже провели коммуникации, соответственно, где Будет ванна, санузел, ну, кухня.
Разом з Леонідом ключі від службового житла отримали ще кілька рятувальників. А ще автомобільний парк Державної служби з надзвичайних ситуацій на Харківщині поповнили 4 нових пожежних автомобіля загальною вартістю більше 15 мільйонів гривень. Нові машини можуть вмістити більший об'єм води – 4 тонни замість 2,5, як у попередніх авто, що дозволить гасити значно більшу площі пожежі. Також машини мають додаткове обладнання, розповідають рятувальники.
На этом автомобиле есть дополнительное оборудование. Это как электростанция, осветительная мачта, с помощью которой можно освещать место происшествия или место тушения пожара. Потом есть бензопила и бензорез. Бензопилой можем вскрывать конструкции, бетонорезом тоже можем открывать двери. Дополнительно, если это не получается, сделать обычными подручными средствами.
Новий транспорт допоможе не лише гасити пожежі, а й виконувати різні аварійно-рятувальні роботи. Попереду в особового колективу знайомство з новою технікою.
Старая машина была предназначена только для тушения пожара и подвоза людей и, ну, личного состава к месту тушения пожара. Этот автомобиль уже более широкого спектра действия. Он предназначен как для тушения пожара, так и проведения аварийно-спасательных работ.
На поповнення технічного складу Держслужби з надзвичайних ситуацій в цьому році закладено 600 мільйонів гривень, на 200 мільйонів більше, ніж торік.
Ми в цьому році проводимо тендерні процедури, і область моя планує десь 5-6 автомобілів область ще отримає в цьому році. У всякому випадку за кошти державного бюджету, які передбачені на цей рік. Тому що ця техніка, яку зараз отримала область, це за кошти, передбачені в бюджеті за минулий рік.
Нові авто отримають Новобаварський, Слобідський, Холодногірський район Харкова. Ще одне пожежне авто поїде до Дергачівського району. Діана Корсун, Євген Сєріков. Новини сьогодення.
Новий маршрут на Сахновщину. Автобусний маршрут сполученням Сахновщина-Харків через Олійники відновлюється, повідомили у Харківському обласному підприємстві автобусних станцій. Відправлятиметься автобус з Сахновщини о 5:40 ранку по п'ятницях, суботах та понеділках, об 11:50 по неділях та о 12 годині дня щоденно від Харківської автостанції Суздальські ряди автобус ходитиме о 7 ранку щоденно о 16 годині по п'ятницях, суботах, неділях та понеділках. Завтра на площі Свободи обмежать рух транспорту, перекриють дорогу із 14 години. Як повідомили в департаменті інфраструктури, це пов'язано із проведенням на Майдані всеукраїнської профілактичної акції флешмобу, спрямованої на виховання законослухняних учасників дорожнього руху. Отже, рух транспорту по площі Свободи на ділянці від перехрестя вулиць Сумська Свободи до Каразінського університету буде обмежено з 14 до 16 години. Ну а рух транспорту буде організовано по правій стороні площі від вулиці Сумської до Трінклера.
Під час великодніх свят в області посилять заходи безпеки. Із 14 квітня і до особливого розпорядження силовики області будуть працювати в посиленому режимі оперативно-службової діяльності, йдеться на сайті обладміністрації. Зокрема, під час святкування Великодня у центрі міста, найбільш багатолюдних місцях та на об'єктах транспорту допомагати співробітникам Нацполіції в охороні правопорядку будуть курсанти та військовослужбовці вищих навчальних закладів правоохоронного та військового спрямування. У посиленому режимі будуть працювати рятувальники та прикордонники Харківського прикордонного загону. Також готові до посиленої роботи і медики Харківської області. Біля церков, у яких проходитиме великодня служба, будуть чергувати машини екстреної медичної допомоги. У всіх поліклініках на Великдень будуть працювати лікарі загальної практики сімейної медицини або терапевти. Крім того, за інформацією комунальників Харкова, у Великдень метро в місті працюватиме цілодобово. Новий фізкультурно-оздоровчий комплекс відкрили у Первомайському. Будувати його почали ще у 2012 році. Потім процес призупинився, а у 2015-му будівництво відновили. Витратили на завершення будівництва фізкультурно-оздоровчого комплексу понад 111 мільйонів гривень. Це кошти із Держфонду регіонального розвитку, йдеться на сайті обладміністрації. На сьогодні у новому сучасному спорткомплексі є волейбольна, футбольна та баскетбольна зали, а також кілька тренажерних залів. Майданчики комплексу пристосовані для занять різними командними видами спорту у будь-яку пору року. Відкриття нового спортивного комплексу дасть старт вихованню талановитої спортивної молоді району та дасть новий виток розвитку спортивного руху на Первомайщині, зазначалось під час урочистостей. Далі ефір каналу продовжить новини спорту. Про них розкаже Микола Нестеренко. Дочекайтеся. Ну а мені лишається побажати вам гарного настрою та тільки добрих новин. Хай щастить!